Роман Олексюк родом із Ковеля. Він танкіст-контрактник із досвідом бойових дій в зоні АТО. Воювати довелося біля Новгородського та Маріуполя. Сьогодні займається разом з резервістами на Рівненському полігоні. Під час навчань відточує майстерність танковий батальйон чотирнадцятої механізованої бригади. Один із його взводів нещодавно визнано кращим в державі.
Дуже добре, що навчають не тільки твоїй спеціальності, на яку ти, на яку, на якій ти стоїш, а вивчаєш і спеціальність своїх товаришів. Тобто навідник може знати і, і командира танка, і механіка, тобто ізучаємо танк повністю.
За проведенням навчань уважно слідкують медики. Резервіст Степан Осадчук у звичному житті – лікар-анестезіолог райлікарні. До війська пішов добровольцем і тут теж став медиком. Він не лише відпрацьовує надання першої медичної допомоги в бойових умовах, а й готується прийти на допомогу в непередбачуваних ситуаціях, а ще контролює стан здоров'я військових.
Зараз ми відпрацюємо подолання водних перешкод і проходимо у нас вимірювання артеріального тиску, огляд, загальний огляд бійця. І якщо бійці здорові, ми йдеться допуск до цих навчань.
Після вибуху гранатомету, що стався минулого тижня, на полігоні передбачили низку додаткових заходів безпеки. Військові переконують, правил дотримуються завжди, а вибух то виняток, винних знайдуть та покарають.
Як тільки стався цей випадок, по наказу командуючого були припинені заняття на дві години. Ну, даний випадок був доведений до ста відсотків особового складу, який знаходиться на полігоні, і додатково були проведені ще раз заняття по заходам безпеки. Навчання відбуваються планово, йдуть. На моральний стан це теж не вплинуло особового складу.
Зараз військові виконують унікальне завдання на спеціально обладнаних танках. Батальйон рухається по дну водойми і повітря надходить за допомогою системи вентиляції. Це досить небезпечно і вимагає ретельної підготовки. Тож з бійцями щодня проводять інструктаж, як письмово під розпис, так і на загальних шикуваннях.
Ми відпрацьовуємо питання підводного водіння бойових машин. Це кропітка робота, яку виконує весь екіпаж при підтримці заступників командирів з озброєння, які готують машини до підводного водіння.
Загалом резервісти перебувають на полігоні вже понад десять діб. Попри нещасний випадок, збори проходять згідно з графіком. Тож усі учасники повернуться до своїх домівок вчасно. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».